Привіт! Ви на каналі Atomplay, і сьогодні в нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять першого року. Ну що ж, перед початком, як завжди, тобі приємного перегляду і давай продовжувати. Ну а сьогоднішню серію я хотів би почати, продовжити, не знаю, як хочете, так і називайте, з Форда Мустанга. Ford Mustang. Ну що ж, давайте починати, тому що він дійсно цікавий, в нього дійсно можна впихнути багато різних двигунів, і я сподіваюся, що ми зробимо його наймощнішим. О, він ще й з Індіани. Ну нічого. Зараз він буде на київській реєстрації, точніше на українській, і буде продаватися в Україні. Так, давайте починати. Починати, як завжди, з мийки. Мийка у нас перший етап. Другий етап, давай, хімчистка, хімчисточка. Ну, все, помили? Давай, давай. Що не так? Ще миє чи що там? Хімчисточка, во, пішла, пішла, пішла. Не знаю, відновлювати його повністю таким, як він був, з колесами оцими високими профілями і так далі. Я думаю, що ні. Я буду робити колеса, які мені подобаються, які, на мій погляд, е- мені сподобаються і будуть краще дивитися, аніж ці стокові. Да, стокові, безперечно, вони класно дивляться. Нічого не маю проти стокових оцих... Е... Що, розбирати? Ну, давайте розбирати почнемо. Проти стокових, е... як його, колес взагалі нічого не маю проти них. Але все одно мені хочеться щось, щось в ньому трошки змінити. М, а це що, все? Так він взагалі голий по кузову. В ньому взагалі нічого немає з кузова. Тут нічого не можна поставити. Ну, давайте тоді ставити. О! Хлопці, у нас корвет же ж є. Він корвет буде в наступній серії. І Кіонікс трошечки прокачується. Прикольно, у нас ті тачки є, так що ми їх будемо е, в наступній серії прокачувати. Не пропускайте наступну серію. Там буде ждати вас е, Chevrolet. Ні, подожди, це не Chevrolet. Корвет, короче. Який Chevrolet? Корвет. <laughs> Самий новий корвет. Так, хорошо, давайте збирати. Українські номера. Да, він типа з України. Хоча в ньому... Він, мабуть, і ніколи тут не бував в Україні. Ну, сподіваюсь, що колись да буде. А в нас, по-моєму, таки їздив по Києву. Один раз бачив в житті його. І навіть десь стояв, якщо я не помиляюся, десь на Лобановського, там, коротше, спортивний зал. І тип, який зробив цей спортивний зал, типу, він поставив свою машину туди. Там прям, ну, як на вітрину, знаєте, аби увагу привертати людей.
Так, хорошо. Другий етап готовий. Другий етап кузовня. Третій етап. Третій етап не можу. Е, третій етап — це розібрати салон. Ось який у нас третій етап. І зібрати його. Оце наш третій етап. Так, давай. Блін, а чого відразу немає, от щоб сразу тако, типа, заходиш, як от е, з цими, з тюнінгованими віщами, або типа того. Е, відразу заходиш і ти бачиш, чи є тюнінг на цю машину, чи немає. Отак би зробили з салоном, щоб побистріше було б знайти салон, там, що я хочу поставити, що не хочу. А то якось виходить так собі. Так, це хоч сто відсотків була? Да, сто відсотків була деталь. Все, тоді чудово. Так, третій етап готовий. Третій етап ми поставили салон новий повністю. Четвертий етап — покраска. Будемо в стоковий колір його фарбувати. Я так розумію, його заводський колір жовтий оцей. Хай він і фарбується в свій заводський колір. Опа, знайшов одну прогавину. Фару стару поставив замість нової. Так, а спереді я так не, за... не зробив, случайно. Тут, по-моєму, передня фара була. Ні, спереду я так не зробив, все чудово. Спереду я поставив саме те, що потрібно. Так, четвертий етап, да? Здається, четвертий закінчився. Все. Переходимо тепер до два, до трьох останніх етапів. А три останніх етапи — це витягнення двигуна, його заміна. Бо я думаю, що ми будемо, мабуть, інший двигун ставити. Тут зараз стоїть ві вісім O H V триста вісімдесят п'ять. А я поставлю якийсь із них е, мощніший. Я подивлюсь, який із них мощніший. Ми будемо збирати повністю новий. Да. І далі буде підвісочка. І останній п'ятий етап — це колеса. Ні. Останній етап — це залити всі жидкості. Все, погнали. Погнали до третього етапу. Правильно? Третій? Перший, другий, третій. А, ну тоді шість етапів, виходить, бо це вже не третій, це четвертий етап. Так, я погнав. Я погнав е, розбирати двигун. Ставити новий, повністю збирати новий двигун. І будемо приступати потім до підвіски. Так що пару секунд.
Коротше, хлопці, отакий двигун у нас получився. Я вибрав е, самий потужний із тих, що доступні на цей автомобіль. Тому в нас зараз під капотом... Ну, типа, дивіться, оцей триста вісімдесят п'ятий, да? Дивіться, скільки він показує. триста сімдесят кінських сил, шістсот одинадцять крутящого моменту. І тепер ставимо сюди е, цього монстра, що я поставив. чотириста двадцять п'ять і шістсот шістдесят чотири крутящого. Плюс він на додаткових е, всіх запчастинах тюнінгованих, я маю на увазі. Я думаю, що він нормально себе покаже. Так що четвертий етап у нас готовий. Давайте приступаємо до п'ятого. П'ятого етапу. П'ятий етап у нас заключається в тому, що розібрати і зібрати повністю підвіску. Я погнав? Я погнав розбирати і збирати. А що тут ще скажеш?
Yock. Ho! This is Jock, and I'm back on the scene with the break of
The new sound of the eighties. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon, rapping to the beat.
Що я зробив? Я зараз е, зробив... Коротше, я подивився, ну реально на цей Mustang підходять тільки його стандартні колеса. Тому я поставив, да, його стандартні колеса, але трошки дещо з ними погрався, тому що ззаді у мене стоять ширші двісті сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, А спереді двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Ну, чуть завужені, типа, стоять. Не знаю, ну, колеса не випирають з арок, нічого. Да, ззаді можна було ще чуть ширше зробити, але тоді вони б з арок випирали. Тому я вирішив е, залишити їх такими, як вони є. П'ятий етап. П'ятий етап е, в нас майже завершений. Чому майже? Тому що я ще не поставив коробку, двигун вже на місці. Да, двигун на місці. Залишилося поставити коробку, приєднати кардан, і п'ятий етап готовий. Після п'ятого у нас залишиться шостий, останній. Дрібні такі зборочки, там де е, все під капотку зробити всю і поставити, залити всі жидкості. Шостий етап. Все. А сьомий, заключительний етап, це в нас якраз таки, як зазвичай, провіряємо, наскільки бистрий автомобіль. Не поняв, а що коробка... А, я, походу, коробку цей... По... Коротше, та коробка, походу, була поломана. От все, що я хотів сказати, да. <laughs> Якщо воно навіть не відображає, що в мене є коробас. О бог ти мій, тут даже... Пам'ятаєте, минулий раз я купував стартери, так тут стартер ще й свій потрібен, іменно на ві вісім. Ужас. Ужас, просто якийсь ужас, кошмарище. Ну все. Я продовжую. Я продовжую цю зборочку. Залишилась тільки підкапотка. Все, підкапотка, залиття жидкості. І дивимося, наскільки цей Ford Mustang Mach один. Правильно? Mach один же ж він називається? Mach один. Наскільки він став мощнее. Я думаю, що дуже став сильно мощним. Ну, це все побачимо згодом. Все, шостий етап закінчений. Я сподіваюся, що я повністю по максимуму зробив просто машину на всі сто відсотків. Да, все. Машина зроблена повністю на сто відсотків. Е, ми її купили, вартість... Е, ні, подожди, ціна.
Ціна дев'ять тисяч, ми за дев'ять тисяч її купили і можемо продати за сто сорок один. Но почекайте, ми її можемо продати навіть дорожче, ніж за сто сорок один. Тому що ми вирушаємо на Dino Stand. І зараз, е, я хочу от глянути, не знаю, це правда моя теорія, я не буду казати, чи воно так працює, чи воно не працює. Але в мене чомусь є відчуття, що якщо я куплю просто Е Б У і поставити його десь, якщо взагалі це таке можливо десь його поставити тут, ну, я сумніваюся, що, возможно, десь Е Б У. Да, Е Б У ніде нельзя поставити, це тільки в нових машинах. Я поняв, хорошо. Ну, окей, значить, давайте перевіряти. Давайте перевіряти, наскільки став потужнішим Mustang. Ніфіга собі! Нічого себе, блін, сімсот дев'яносто, сімсот шістдесят п'ять кінських сил і тисяча сто вісімдесят три момента просто відразу. Це, це просто такий скачок. Ну, ціна не змінилася, на жаль. Ні, ну просто якщо... Е, чому кажу, що це дуже великий скачок? Тому що... Е, тому що стандартний двіжок, який в ньому стояв, ві вісім O H V триста вісімдесят п'ять, там скільки було? триста з чим-то крутящого, ой, триста з чим-то кінських сил і, по-моєму, шістсот момента. А зараз я поставив зовсім інший двигун. Я поставив O H V, ві вісім O H V Hemi на тюнінгованих, е, всіх деталях просто приріст на сімдесят вісім відсотків. Е, якщо дивитися по тюнінг, тут сімдесят вісім відсотків тюнінга просто в цьому двигуну. І приріст конкретний, я вам скажу. сімсот шістдесят п'ять, це майже, майже половина. Майже половина кінських сил на, стала більше майже на сто відсотків. Там вісімдесят, я так понимаю, з чим-то. І тисяча сто вісімдесят три момента теж на вісімдесят відсотків. Коротше, до вісімдесяти відсотків ми збільшили тільки що потужність цього Mustang. Ой, класно. Я довольний. А, у мене там зайнята машина стоїть, да. Ну що ж, хлопці, отака получилася бомбічна серія. В наступній серії ми будемо збирати корвет. Chevrolet Corvette. І на фіналочку будемо збирати. Будемо збирати оцього монстрика. Я сподіваюся, що це дійсно монстрик буде. е, Що тут двигун покаже, ну він зараз в стокі, щоб ви розуміли, показує дев'ятсот десять кінських сил і тисячу шістдесят п'ять ню- крутящого момента. Я дуже сподіваюся, що цей двіжок покаже більше. До двох тисяч. Я би дуже хотів, щоб приблизно тисячу вісімсот в ньому було сил і до двох тисяч десь е, <laughs> крутящий момент. Ну, це, понятне діло, що це мої сказочки, всі діла. Ну, дуже сподіваюся на це. Так що, отака получилась серія. Всім дякую за перегляд. З вами був Atomplay, гра під назвою Car Mechanic Simulator. І до нових зустрічей!